Назвати життя черкаських студентів безтурботним важко. Ніч у клубі, ранок в університеті. Сон та їжа для них розкіш. Студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького можуть веселитися щодня. Та День студента – справа особлива.
День студента — це весело, дуже весело і недоспані ночі. Ну, ніч. Навіть ми її не спимо, просто гульня, гульня, через гульня.
Просто гуляємо.
Анна Іванченко навчається на другому курсі. На День студента в гуртожитку сидіти не збирається.
То можна сходити в кіно, можна десь в парк, можна в якийсь клуб.
Цьогоріч День студента святкуватиме за власні гроші.
То стипендія може одна піти на одну кофточку або там на одну рубашку, тому
Фінансово сьогодні Анну підтримують її батьки.
щось хочеться, звичайно, самостійності, ну, щоб батьків там гроші не брати, ну якось так. Але нічого такого не виходить, тому що в основному батьки нам дають з дому, ну, їсти там картошка, всяке, ну таке. А як, наприклад, солодощі або там щось смаковите, то ми купуємо в магазині.
Не в грошах щастя, вважають студенти. Головне – дружня атмосфера в університеті. Не останню роль у цьому відіграють і викладачі.
До всіх ми намагаємося знайти індивідуальний підхід, чомусь допомогти, чомусь порадити. І значною мірою ми таке ж ставлення відчуваємо від самих студентів.
Уже сьогодні студентка другого курсу знає – студентські роки – найкращі роки у її житті.
Це виру позитиву, це такий момент у житті, коли ти просто живеш і насолоджуєшся тим, да, що в тебе сьогоднішній день є і завтра може буде краще.
Насолоджуйся життям. Тихо плещется вода, голубая лента. Вспоминайте иногда нашего студента.
Наталя Кириленко, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.